Всіх вітаю на своєму каналі. Давайте з вами оце зробимо закупи з гарною економією. Так. Подивимося, що тут є. Лимон, перший гатунок, 99 гривень 89 копійок. Ух ти, який непоганий. А лимон перший гатунок 74 гривні 95 копійок. Оце за 99 гривень 79 копійок. А оце, гляньте, за 74 гривні 95 копійок. Я навіть не знаю, який краще з них вибрати. Напишіть, будь ласка, який би ви оце взяли лимон. Хоча би не перепутати, щоб ящики їх вернуть. Ага, оце і тут було. Це і тут. Економія просто економна должна бути. Так, далі. Що у нас тут є? Грейпфрутики, да? 10 гривень 20 копійок за 100 грамів. Грейпфрутики такі непогані теж. Ідеальні просто. Думаю, який з них оце вибрати собі, навіть не знаю. Полетіли далі. О, банани. 66 гривень 95 копійок. Йо-майо. Авокадо. Труба рулю. Я це прийшла, картошки хочу купити. А яблука. 69 гривень 85 копійок. Ух ти. Ціни просто капець.
Ужас. Так майонез я подивилась по 20.
А ви лимони бачили які? Це не лимон, це просто бред какой-то.
Коли таке було? Я майонез піду додому сама робити.
Ну да, це я і.
Тут вона. <laughs> Хімію платить. Маленький 52 гривні.
Малий подорожав, то я не їм майонез, я кетчупи більше.
Ні, ну я буває добавляю ж там.
Да? А так ви на ціну олії подивіться, яєчко туди, гірчиця, то і ви скажете, лучше на ПП.
Ну, домашні яйця 50 гривень десяток, з одного яйця мені так хватить зробити, що
Понятно. Так а чого, дивіться, банани 66 гривень, а привезли непонятно откуда. Наші яблука по 69 гривень.
Це капець якийсь.
я не знаю.
Це, наверно, хтось це не придумував, якийсь космонавт.
Я в шок, я не обратила внимания на яблуко. Я потім як підняла глаз на майонез, я обратила.
Та ви подивіться ціну яблук.
Я не знаю, що, я не знаю, як ми будемо далі жити.
Це капець.
Я не знаю. Помідори даже по 69.
Надо на базарі дешевше. Що, нравиться ціна?
Це ужас.
Ужас. А я думала, це тільки мені одній не нравиться.
Тим більше нічого не весною.
Зараз вийшла, як вроді би
Всі що ми в тумані, да?
я як вроді би сьогодні ще, чесно.
Ой.
Даже картошка ось була 30, стала 42.
Труба рулю.
З якого...
Та ні, це і було 30 років.
Та, конечно, я брала ось ранню.
От рання, ні, рання була 39,
39 була. 39,
39, не
39,
да.
30, я думаю.
А 30
39. Ну, рання непогана, кстати. Я фрі робила, мені зайшла.
я взяла он, да.
Я зараз теж візьму.
По
Хороша.
Я тут помию.
39, так а чим вона подорожала? Чому?
Що воно, вони.
Неізвісно. Це жах якийсь, ужас. Ну, капусту ми не їмо, там хімії багато, а картоплю можна.
А де нема хімії?
Хімії немає, та в нас все не хімічне, можна сказати.
А де нема хімії?
Де нема хімії.
Скажіть, будь ласка.
Ой. Так. Картопелька. Ціни, да. Ціни не радують. Ужас какой-то. Карта АТБ гроші не збереже. На капусті нічого не набирайте, на касі і вам там наберуть. Да, тут на касі. Так що то так. Карта АТБ наші гроші збереже. Я сумніваюся, що вона щось збереже. Ой, все, це 4 картошки і баста. Це, мабуть, буде в мене там 50 гривень. Помідор. Та не хочу я помідор, помідор там ГМО. Соль 12 гривень 90 копійок. Сіль теж не буду брати. Буде щось не солюне у мене. Ой, мені гречка треба, пакет гречки. Гречку я візьму обов'язково. 30 гривень 90 копійок. Зато кешбек вам вернеться 10%. Гречку можна брати. Ну, я ж завжди перевіряю, тут в мене ваги ось стоять. Хочу ціни космос. Де ви діли 6 грам моєї гречки? А? Та ще й упаковку знять. <laughs> Що це таке? АТБ. АТБ нікуди не годиться. Морковка 42 гривні 59 копійок. Картопля стара 30 гривень 89 копійок. Цибуля 32 гривні 89 копійок. Що це за ціни? Що ви тут курили чи їли? Труба рулю. Перець подорожав, був 130, став 140. Яблуко Голден, господі, ужас. 71 гривня 95 копійок. Труба рулю. Воно в'яле. Ви знаєте, мене ж телефон перегрівся і вирубився. Оце хочу цибулі взяти. Візьму хоч одну цибулину, навірно, чи що. 32 гривні 89 копійок. Картка АТБ ваші гроші збереже. Пішліть далі. Телефон нагрівся і вирубився. Як ціни ці всі побачив. Та не вирубився, просто камера зупинилася. Так, хліб. Будем хліб брати. Який же я тут хліб беру?
Де мій хліб? Хліб, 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 хліб. Немає тут того чорного. А ні, ось єсть. Хліб київський, прибалтійський, 400 грамів. Оцю хлібину. Ілі бородинський. Ну, це такий непоганий хлібушек. Важить хліб. Та не буду я важить, нехай сплять спокійно ці продавці. Вони зараз почнуть тут бігати, розказувати, жизнь мене учить. Що можна, що не можна. Ух ти! Кава. Ось тут іще можна. Цукру можете собі в карман набрати, якщо хочете. Це лайфхак. Я думаю, якщо одну цукор, один стікер взяти, кричать не будуть. Даже дезінфектор рук. Термін придатності перевірили, бачите? Люди перевірили, работники перевірили, я теж прийшла, перевірила за ними, що вони це все перевірили. <laughs> Оце так. Ви ж там підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і кажіть, це тільки мені дорого, чи це для всіх уже подорожало, чи вже у нас ці мільйонери спустилися з небес, і для них теж стало це все дорого і недопустимо, навіть із оранжевими цінниками на тортики. Ух ти, акція, молокія. Брала оцей йогурт. Кстати, він непоганий, но на любителя. О, дивіться, по 35,20 дольче. А був по 42,30. А був він вообще по 28 гривень. Дивіться, яку я штуку класно знайшла. 7 гривень 90 копійок. Ну, 8 гривень. Спробуй новинку. Вермішель зі смаком курки і вермішель зі смаком курки. Яку ви хочете? Зі смаком курки чи зі смаком курки? Бачите? Яку вермішель треба з'їсти? Швидкого приготування чи швидкого приготування? 60 грамів. Я, мабуть, візьму зі смаком курки. А може, ту і ту візьму. Так, дивимося, акцію знайшла. Дуже класно, дуже шикарно. Мені вона подобається. Зараз вам розкажу. Беріть оцей суп. Бачите, по акції був 16,10, став 11,90. Він класний. Часу варить немає. Взяли, засипали, і жизнь у вас прекрасна. Оцей суп треба брати обов'язково. Це я зайшла, типа, за картошкою. Ну, я хліб взяла, 3 огірка, гречку. Саме-саме необхідне. Ви не переживайте, грошей багато не трачу, не беру. Бо сьогодні ще не наколядувала. Цукор. Зараз вам скажу, по чому цукор в АТБ. 30 гривень 90 копійок. Ой, йо-майо, знижка 6%, труба рулю. Це, думаю, пакетів 10 візьму. Борошно, борошно, 49,90. Я вже й випічку не хочу їсти.
Так, далі сир кисломолочний український, 60 гривень 50 копійок, 9% знижечки, 28, ще й знижка, ще й 28%. 28, 9%. А, не знижечка, господі, тут аж голова тріщить. 60 гривень. Он дивіться, тільки вам надоїли молока, вже знижка пішла. 93 гривні 90 копійок. З карткою АТБ 89,21. Щоденний збір. Бачите, акція на молоко йде зразу вже. Дуй, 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 акція прийшла на сметанку яготинське. Йо-майо. Та з такими знижками зараз по пару банок наберу оцей сметани. А ви бачили ціну на майонез? Яка знижка, дивіться. Торчин. 300 грамів, 45 гривень, 90 копійок. Інтересно, це дорого чи не дорого? Ну напишіть мені, будь ласка. Чи майонез це дуже вредно? Це ж жири, жири, да? Жири нам не потрібні. Так, по консервам, дивіться, на делюкс акцію знайшла. Ну, я б не сказала, що це дуже акція, але, в принципі, трішки дешевше. 23% знижки. Можна, в принципі, щось взяти з французьким соусом, ото непогано, і з овочами також непогано, по 51,50. Лосось подрібнений за 63 гривні 50 копійок. Я вам навіть його не рекомендую брати. Я брала, бека така, що ви його не їстимете, повірте мені. Викинуті гроші на вітер. Слухайте мої оце рекомендації, поки я розказую. Тунець по 48,90, акцій нема. Зробіть ото по 30 його. Лящ. Йо-моє, лящ 46 гривень 80 копійок. Я вже перехотіла тих лящів. Не хочу я ляща. Ох, йо-моє. Тут взагалі жах якийсь. Це я думала, що мені дорого, а воно, оказується, тут як послухати, тут не тільки мені дорого. АТБ, АТБ. М'ясо ми вже не їмо, ми вегани, вегани, картошину купимо. Що у нас тут по маслові? Масло тут взагалі супер ціни, супер акції. Зупиняйте відео, дивіться, читайте, бо я не бачу, що воно там. В холодильнику його багато. Огляд вам. Приходьте в АТБ. Ух ти, каша рисова з куркою та овочами, 58 гривень. Це якась новинка. І зі свининою та овочами. Ух ти, паштети. По 32 гривні 90. Так вони ж ось по 27 недавно були.
Телефон потіє, дергається. Оце як бачу оці ціни, він у мене телефон дуріє і сходить з ума. Що це робить? М? Майонез. Тут вообще, ё-моё, 73 гривні 90 копійок. Товар в дорозі. Що це за 37 гривень? Щедро в дорозі. Я оце щедро хотіла, а він в дорозі. Новинки. Добре, ваша картка АТБ ваші гроші не збереже, повірте мені, тут все дорого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я побігла жарить картошку.